Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні», звуть мене Світлана. І ще один рік в нашому житті промайнув. Який він був для вас? Я думаю, всі ми скажемо неоднозначний, дуже тривожний, нерадісний. Але ж тим не менше були в нашому житті в цьому році і якісь світлі моменти, які ми запам'ятали. Приближаються новорічні свята. А ви вірите в диво? Ви загадуєте бажання і чекаєте здійснення їх, чи ні? Чи вже виросли з того віку? Але мені здається, нам завжди 21, як казала моя кума. Всі ми мріємо і загадуємо якісь свої бажання і віримо, що вони здійсняться. А ще в мене таке питання. Ви любите подарунки? Любите, коли вам дарують подарунки? Чи любите самі дарувати подарунки? А чи приймаєте ви подарунки від незнайомих людей? Знаю, що є такі люди, яким ніяково отримувати подарунки, тим більше від незнайомих, та й від знайомих теж, бо потім і собі ж треба щось віддати цій людині. А якщо нема чого віддавати, як бути тоді? І чи обов'язково треба взамін щось віддати? Пам'ятаєте таку фразу «за все треба платити»? Але ж тут не сказано, чим платити і кому платити. Обов'язково платити тій людині, яка вам принесла якийсь подарунок. А якщо це незнайома людина, і ви її більше не побачите ніколи, можна в цієї людини взяти щось, якщо вона вам дає? Розкажу вам випадок з власного життя. Пішла я якось в магазин, взяла, досить таки немаленьку суму грошей. Але ціни виросли, я набрала в кошик необхідних мені продуктів, а коли стала на касі розраховуватися, виявилося, що не вистачає грошей. Я вирішила відмовитися від кілограму м'яса. Якраз приблизно на таку суму не вистачало в мене грошей. Але раптом молодий чоловік, який стояв у цій же черзі, не біля мене, трошки далі, каже, скільки там не вистачає, я доплачу. Мені ніяково, що мені робити? Я в нього запитую, як я вам зможу віддати? Не потрібно мені віддавати. Як мені себе поводити? Відмовитися? Поставлю в незручне положення цього чоловіка. Та й взагалі, я вважаю, коли людина щось дає, значить вона може це дати і дає від чистого серця. І якщо я відмовляюся, то я ображаю цю людину. Я не відмовилася, скористалася його грошима І подякувала йому. І тепер я згадую його добрим словом. А може, якраз йому і це й треба було, щоб хтось за нього помолився. І мені здається, не обов'язково віддавати тій людині, яка нам щось дала. Ми можемо віддати будь-якій людині і будь-чим. Комусь ви можете посміхнутися, комусь сказати добре слово, когось в скрутному стані підтримати, комусь дати якусь пораду, а когось і просто вислухати. Бо всі ми невидимо пов'язані один з одним. Якось нам з чоловіком треба було поїхати за місто. Транспорт туди ходить не дуже добре і не часто. Тому ми взяли таксі і туди поїхали на таксі. Зробили свої справи, назад треба було вертатися. Не дуже хотілося нам брати таксі. Подивилися розклад, ого, ще 2 години треба чекати на автобус. Ну що ж, будемо замовляти таксі. Я подзвонила, замовила таксі і чекаємо. Сидимо на зупинці, біля нас іще сидить одна жінка нашого віку, і вона каже: ой, я не розраховувала на таксі, це буду сидіти ще 2 години чекати автобус. А я їй кажу, то чого ви будете чекати? Поїдемо з нами. Вона, мабуть, подумала, що я їй пропоную, щоб ми пополам скинулися за таксі, заплатили. Та в мене немає грошей, я не брала на таксі. Та не треба вам грошей. Поїдемо просто з нами. Ну, місце є, ми вдвох, і ви ще сядете з нами, і якраз доїдете до міста. Ми просто заплатимо за себе, а ви з нами будете їхати. Їй ніяково, вона відмовляється, але ж я її вмовила їхати разом з нами і не хвилюватися, і нічого вона нам не винна. Машина приїхала, ми сіли втрьох і доїхали до міста. Розговорилися, поки їхали. Дуже приємна жінка виявилась. Пройшов деякий час від цього випадку. Може, десь приблизно місяць пройшов. Ми з чоловіком пішли в магазин, скупилися, ідемо назад, сумки важкі, ноги болять, сіли на лавочку перепочити. Напроти на лавочці сидять діти, щось весело розмовляють, а з ними мама їхня, молода жінка. Побачила нас з нашими клунками та й каже: я вас підвезу на машині. Дякуємо, нам тут недалечко, ми вже дійдемо. А мені ще швидше й ближче, машиною я вас підвезу. Сідайте в машину. Забрала вона наші сумки, погрузила і підвезла під під'їзд. Зовсім незнайома людина. Обмінялися телефонами, Вона нам сказала: якщо щось вам треба, дзвоніть, звертайтесь. Ну і що ви скажете, це не диво? Я вважаю це дивом. Ми взяли з собою в таксі незнайому людину. Вона нам не змогла нічим віддячити, а віддячила зовсім інша людина, незнайома нам. Я думаю, незнайома й тій жінці вона також. Спочатку якось я навіть ці два випадки ніяк не пов'язувала. А потім думаю, чому нас підвезла ця жінка? Тому що ми теж когось підвезли. Ви зробили комусь добре діло, хтось вам зробив його. А ми часто навіть цього не помічаємо і не проводимо якісь паралелі. Це ж також іще, якщо ми про когось пліткуємо, точно самі потрапимо в таку ж саму ситуацію. Це також я перевірила неодноразово. А от думаю, що буде, якщо ми не будемо помічати в людях недоліків, а будемо помічати лише переваги і будемо про це говорити. Ми будемо теж наповнюватися цими перевагами, які побачили в тій людині. Треба ще провести такий експеримент. Бо, як то кажуть, всі ми грішні. Чужі недоліки ми бачимо, а своїх не дуже помічаємо. Ще згадала одну маленьку історію. Якось ми йдемо з чоловіком, і він у мене ніколи нічого не знаходить, навіть у лісі грибів. Він більше дивиться на пташок, на дерева, а під ноги не дуже дивиться. А то йдемо, він каже: о, дивися, 2 гривні лежить. Підняв їх та й каже: ну треба ж таке. Учора якась незнайома жінка мене попросила 2 гривні, щоб я їй дав. Я їй дав, а тут мені он віддали. Просто отак, з невідкуда. І ще одна маленька замальовочка. Колись мама розповідала, загубила вона таку заколочку для волосся. І така вона їй була люба, і така мила, і так вона їй допомагала, і волосся в очі не лізло. Пішла мама в магазин, іде та й думає, от якби ж можна було купити в цьому магазині таку заколочку, але там ніколи не бачила, таке не продається, тільки продукти продаються. Коли, каже, доходжу до магазина, дивлюся, лежить на землі така заколочка, новенька, зовсім новенька. Мабуть, її ніхто і не вдягав ніколи. Підняла, подякувала, а потім мені розповідала, уявляєш, яке диво. Отаке маленьке, але диво. А в вашому житті бувають дива? Якщо бувають, напишіть, мені буде дуже цікаво. Я думаю, не лише мені. Вірте в дива, чекайте їх, мрійте про них, і нехай хороші дива завжди трапляються в вашому житті. Даруйте подарунки, посмішки, Любов, радість, і нехай до вас все це вертається в 100 крат більше. Я вам щиро дякую, що ви дивитесь мої відео, що не лише про приготування їжі дивитеся, а й такі, що ставите свої вподобайки, пересилаєте своїм знайомим. Мені дуже приємно. Це для мене теж подарунки. Всім щиро дякую, хто був сьогодні зі мною. Заходьте ще. На все добре. До нових зустрічей. Будьте всі здорові і неодмінно дуже й дуже щасливі.